Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо вивчати історичні пісні. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, дистанційна робота. Пісні про боротьбу проти соціально-національного гніту. Сьогодні ми проаналізуємо такі пісні, як «Ой, Морозе, Морозенку», Максим Козак-Залізняк, охарактеризуємо образи історичних осіб, лицарів-оборонців рідної землі, створені народною уявою. Микола Гоголь говорив, що народні пісні для України – це все – і поезія, і історія, і батьківська могила. І це справді так, це історія українського народу, воїна, що століттями бився, як лев, за свою свободу, за волю, за право на повноцінне життя. Особливе місце відведено історичним пісням. Головним героєм історичної пісні є козак. Ці твори пройняті патріотичним пафосом. Ми захоплюємося героїзмом і мужністю козаків. І навпаки, у них засуджується зрадництво, боягузтво. Вивчаючи історичні пісні, ми глибше пізнаємо історію нашої вітчизни. Тож, готові аналізувати, думати, читати? Ми вирушаємо. Невеличка історія передумови виникнення історичної пісні. З історичними піснями ми почали знайомство вже на попередньому уроці. І нам відомо, що у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті більша частина українських земель була захоплена панською Польщею. З того часу наш народ вів постійну і непримиренну боротьбу за своє визволення. У середині вісімнадцятого століття ця боротьба переросла в народну війну проти іноземних поневолювачів. Повсталі маси очолив Богдан Хмельницький. У роки визвольної війни кримські татари часто вступали у воєнний союз із козаками проти панської Польщі. Однак, як і раніше, вряди-годи робили грабіжницькі набіги на міста й села України. Татарам не можна довіряти, як зрозумів Хмельницький, і це стало його помилкою. У вирішальному бою татари все ж таки зрадили його. І це описано, це ви можете побачити у фільмі «Вогнем і мечем». Загони Хмельницького карали нападників, у гострих сутичках гинуло багато і татар, і козаків. Пісня «Ой, Морозе, Морозенку» розповідає про один з таких боїв, під час якого татари розбили козацький загін і полонили, а потім і скарали його ватажка. Історична наука не знає полководця на прізвище Морозенко. Проте більшість науковців вважає, що його прототипом був Станіслав Мрозовицький, військово-політичний діяч доби Хмельниччини, корсунський полковник. Інші ж науковці вважають, що це Нестор Морозенко, осавул Кропивнянського полка, який разом з Кривоносом діяв на Поділлі проти польської шляхти і брав участь в облозі міста Збаража. Довідка, хто ж такі полкові осавули у козацькому війську сімнадцятого-вісімнадцятого століття? Це службова особа, яка відала озброєнням, постачанням та військовою підготовкою козаків. Деякі краєзнавці вважають, що Морозенко родом із Тернопільщини, село Кровинка. Його батько був підстаростою і служив польському королю. Мати ж займалася вихованням сина. Батьки, помітивши неабиякі здібності дитини, віддали його на навчання до католицьких колегіумів у Львові та Замості. Згодом навча... навчався в Кракові. Окрім латинської і грецької, володів ще десятьма мовами. Польський король послав його на боротьбу з козаками, але Станіслав, пізнавши життя українського народу, стає козаком, змінює ім'я та прізвище. Розумний, освічений дипломат і хоробрий воїн, Морозенко стає правою рукою й улюбленцем гетьмана Богдана Хмельницького. За сміливість і відвагу, винахідливість і турботу про простих людей полюбили його і козаки, і селяни. На ймовірному місці загибелі славного козацького полковника вдячними потомками встановлена меморіальна дошка. Отже, знайомимося із текстом цієї пісні. Ой, морозе, Морозенку, ой, да ти славний козаче, за тобою, Морозенку, вся Вкраїна плаче. Ой, не так всяя Україна, як рідная мати, заплакала Морозиха, стоячи біля хати. Ой, не плач же, Морозихо, не плач, не журися, ходім з нами, козаками, мед вина напийся. Чогось мені, козаченьки, мед вино не п'ється, десь то син мій Морозенко з татарами б'ється. Із-за гори, із-за кручі горде військо виступає, попереду Морозенко сивим конем виграває. Бились зранку козаченьки до ночі глухої, козаків лягло чимало, а татар утроє. Ні один козак не здався живим у неволю. Полягли всі, не вернуться ні один додому. Не вернувся й Морозенко, голова завзята. Замучили молодого вороги прокляті. Вони ж його не стріляли і на чверті не рубали, тільки з його молодого живцем серце виривали. Взяли його, поставили на Савмур могилу. Дивись тепер, Морозенку, на свою Вкраїну.
Зверніть увагу, що Савур-Могила – це один зі степових курганів на півдні України. Єси – слово у значенні «є», будеш. Отже, розглянемо цю пісню. Ну, звичайно, звернули увагу на е, е, емоції, які панують у цій поезії. Звичайно, такими словами, як Морозенку, славний козаче, не журися, Морозенку. Ем, е, ось такими словами автор, е, а саме автором є народ, тобто народ висловлює свою любов до цього народного героя. Зверніть увагу, попереду Морозенко сивим конем виграває, тобто він стоїть на чолі війська, він не ховається за спини, адже він є керівником. Його народ називає «не вернувся й Морозенко, голова завзята, замучили молодого». Тобто ось молодого слово, яке називається, тобто у цьому художньому засобі, одним словом, автор вказує на вік, що Морозенко загинув молодим. І це називається перифраз. Нам не називають конкретно е, героя, а називають його за віком. І, звичайно, звернули увагу, що в цій поезії уміщений діалог між матір'ю Морозенка та козаками, хоча сама пісня у формі авторського монологу. З якою ж метою подається діалог? Для того, щоб оживити, зробити, оживити пісню, зробити читача своєрідним учасником цього дійства. І для того, щоб надати динамізму і більш ось такого трагічного пафосу цій поезії. Знову ж таки, звертаємо увагу на синекдоху, вся Вкраїна плаче. Тобто уже мається на увазі не Вкраїна, так, а ми маємо на увазі людей, які плачуть за загибелю Морозенка. Ось уже в цьому художньому засобі, в такому персоніфікованому образі, ми можемо зрозуміти всенародну любов до цього героя. Якщо весь народ заплакав, то не просто так, отже вони його любили, знали про нього. Ну і, звичайно, у нас є тільки прізвище Морозенко. Ви зрозуміли, що в цьому образі може бути декілька людей, тобто конкретно людину не вказують. Е, різні є версії в науковців, але уже той факт, що згадується слово Морозенко, ось конкретне прізвище, говорить про те, що все ж таки така людина була. Ну і знову ж таки, ми бачимо, із-за гори, із-за кручі горде військо виступає. І хай їх було мало, але ми бачимо, що це було горде військо. Бились зранку козаченьки до ночі глухої. Можемо зробити висновку, що більше, ось майже цілий день, більше доби, десь майже добу тривала боротьба. Козаків лягло чимало, а татар утроє, тобто татар загинуло більше, ніж загинуло козаків.
Ні один козак не здався живим у неволю. Тобто, знову ж таки, найгіршим для козака було потрапити у полон. Завжди козак вибирав краще смерть, аніж потрапити у полон. З історії ми знаємо, що Морозенка зрадили, і саме зрадою його було взято у полон. Але ж дивіться, як загинув Морозенко, вони його не стріляли і на чверті не рубали, тільки з його молодого живцем серце виривали. Тобто нелюдські катування пережив цей герой і справді. І можна зробити висновок, що він довго і саме такою мученицькою смертю помирав. Взяли його, поставили на Савур могилу, це означає, що його швидше за все або ж посадили на палю, або прив'язали, скажімо, до чогось. Знову ж таки, ми можемо зрозуміти, що татари його дуже сильно катували. Дивись тепер, Морозенку, на свою Вкраїну. Тобто, знову ж таки, тут показується, що до останнього, не просто так його поставили дивитися на Вкраїну, значить, мабуть, це було останнє бажання цього героя. Навіть останні хвилини, останні думки його були про Україну. І справді ми можемо зробити висновок, що Морозенко – це національний герой. Зверніть увагу, що е, подається у цій пісні не лише переможні походи козаків, а подається навіть і поразка. Поміркуйте, з якою метою у піснях навіть показують ось такі поразки, тому що козаки не завжди перемагали. Тобто це реалістична пісня. Ми бачимо саме поразку, але в цій поразці ми бачимо козаків, які виступали справді героями і билися до останнього. Пісня «Ой, Морозе, Морозенку» одна з найпопулярніших в Україні, користується особливою любов'ю у народі. На західноукраїнських землях її виконують навіть під час поховання видатних людей, віддаючи їм останню шану. Ця пісня дуже поширена в різних місцевостях України. Записано понад сорок її варіантів. Вже сама численність вказує на незвичайну популярність славного козака-ватажка Морозенка, пам'ять про якого народ зберіг навічно у своїх творах. Образ Морозенка став узагальненим образом захисника вітчизни. В одних варіантах пісень герой бореться з ляхами-панами, в інших – з турками, татарами, з турком-шведом чи просто з лихим ворогом. Проаналізуймо цю пісню за уже відомою нам схемою. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання.
Перевіряємо. Автор колективний, рід ліроепос, жанр історична пісня, період створення приблизно сорокові-шістдесяті роки сімнадцятого століття, тема зображення героїчної боротьби Морозенка, його загибелі в бою з татарами, возвеличення мудрості та сміливості козацького ватажка є ідеєю, уславлення подвигу патріотів, які віддали життя за визволення народу, засудження жорстокості й підступності татарських поневолювачів, образи люди Морозенко, мати, козаки, татари, природні образи зозуля, орел, інші образи Україна, серце, Савул, могила. Тобто серце мається на увазі, хотіли душу вирвати, забрати, мається на увазі, можливо, його, мається на увазі, що його хотіли переманити на свій бік, але не здався наш герой. Ну і е, зверніть увагу, чому ця пісня є історичною, є ліроепічним твором. Від епосу у нього є частини: пролог, заспів про плач України за Морозенком, експозиція, мати відчуває, що щось лихе може трапитися з її сином, зав'язка, Морозенко збирається в похід проти татар, розвиток дії, козака оточили й узяли в полон, кульмінація – це страта героя, розв'язка поховання Морозенка у високій могилі, епілог, страждання матері й сум усієї України. Художні засоби випишіть, будь ласка, із поезії. Перевірте риторичні оклики. Дивись тепер, Морозенко, саме звертання. Тяжким горем та сльозами та кров'ю полита. Заперечне порівняння. Татар порівнюють із хмарою, їхні крики з громом, але автор порівнює через заперечення з часткою «не». Не татар велика сила козаченьків, то не хмара грім покрила, то татар велика сила козаченьків обступила. Епітети: славний козаче, буйне військо, сивим конем, прокляті вороги, голова завзята та інше. Ну і метонімія, країна плаче. Метафора: сивим конем виграває, хмара світ закрила, живцем серце виривали, Україна славою покрита. І гіпербола: татар велика сила. Пестливі слова, козаченьки, саме через пестливі слова народ висловлює свою любов до героя. Отже, випишіть, будь ласка, із поезії цитати, які характеризують нашого героя. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Отже, наш герой – справжній ватажок, адже він попереду сивим конем виграває, став у полі гуляти, вони живцем серце взяли, як мак розпускався, славний козаче. Зверніть увагу, якщо у своєму підручнику у вас поданий варіант трішечки іншої пісні, то ви ж пам'ятаєте, що це народна пісня, якої може бути декілька варіантів. Тому не панікуйте. Ну і образ Савур-могили. Це назва, що неодноразово фігурує в історичних піснях та легендах. Переказ козацької доби. Відома Савур-могила на Луганщині, яка ввійшла в новітню історію України. На жаль, під час війни росіяни частково зруйнували Савур-могилу. Чому ж пісню «Ой, Морозе, Морозенку» відносять до історичних? Ну, звичайно, зі змісту пісні зрозуміло, що автор був свідком зображуваних подій, бачив криваву битву і, можливо, брав у ній участь. На його очах вороги взяли в полон козацького ватажка. Саме тому він так детально знає про те, що ж трапилося з цим героєм. Пісня відтворює реальні події, які через багато років стали історією. У чотирнадцятому-шістнадцятому століттях більша частина українських земель, як уже ми говорили, була захоплена панською Польщею. З того часу наш народ вів постійну і непримиренну боротьбу за своє визволення. У середині сімнадцятого століття ця боротьба переросла в народну війну проти іноземних поневолювачів. Повсталі маси, як ви вже знаєте, очолив Богдан Хмельницький. І саме в цей період з'являються гайдамаки. З тюркської мови це слово означає бродник, кочівник, розбійник, самоназва народних повстанців на правобережній Україні, що залишалася до кінця вісімнадцятого століття під владою Речі Посполитої. Гайдамацькі закони складали, загони складалися із селян-козаків, наймитів, міщан, ремісників і навіть збіднілих шляхтичів. Довідка. Перший гайдамацький рух вибухнув у тридцятих роках вісімнадцятого століття і тривав з невеликими перервами аж до тисяча сімсот п'ятдесятого року. Ці роки уславились провідники гайдамаків Скорич, Мамай, Харко, Верлан, Іванець та інші. Другий гайдамацький рух з великою силою розгорівся у тисяча сімсот п'ятдесятих роках. Та найстрашніше повстання було в тисяча сімсот шістдесят восьмому році, провідника, провідниками якого були Максим Залізняк та Іван Гонта.
Повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року мало назву Коліївщина. Таку назву воно дістало від слів колоти або колії, тобто різники. Здебільшого зброєю, яку використовували повстанці, були довгі залізні списи, а ще кілки, тобто дерев'яні ось такі палки з загостренням з одного боку, які отак зачищалися, загострювалися. І тому така назва Коліївщина від слова кілок дерев'яний і колоти. Походження прізвища Залізняк виявляється у давнину, а подекуди ще й тепер в Україні залізняком називали занадто перепалену, що аж розплавився верхній шар глини, звичайну цеглу темно-жовтого чи темно-червоного відтінку і взагалі всі міцні потріскані жовті цеглини. Залізняком називається і певний сорт граніту червонуватого й іскристого кольору. То ота міцність граніту заліза і дала поштовх людській фантазії для утворення прізвища Залізняк. Черкащина була центром гайдамацького повстання, відомого під назвою Коліївщина, якому Шевченко присвятив поему «Гайдамаки». Її ж ми будемо вивчати в дев'ятому класі. Хто ж такий Максим Залізняк? Це запорізький козак, один із ватажків Коліївщини, родом із Чигиринщини, Черкаська область. Рано втратив батька, тривалий час найметував у січовій старшині, змалку пізнав злидні й поневіряння. Тривале перебування на Запоріжжі переконали Залізняка в необхідності боротьби за справедливість. Мав організаторські здібності й військовий хист. Це допомогло стати йому досвідченим запорізьким козаком. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році зібрав у Холодному Яру гайдамацький загін і захопив Жаботин, Смілу, Черкаси, Корсунь, Богуслав, Канів і разом із загоном Гонти десятого червня тисяча сімсот шістдесят восьмого року повстанці й козаки оволоділи містом Умань, однією з найбільших фортець польської шляхти на правобережжі. Царський полковник Гур'єв разом зі своїм загоном підступно роззброїв і ліквідував гайдамацький табір під Уманню. Залізняка катували і заслали на каторгу. Знову ж таки, подавили це повстання саме через зраду, дуже підло. Про виступ Залізняка та про перші успіхи коліїв народ склав пісню «Максим Козак Залізняк». Пісню записано в квітні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року від кобзарів Петра Івановича Гум з села Лютеньків Галицького району Полтавської області та Єгора Хомича Мовчана з села Велика Писарівка Сумської області. Отже, читаємо пісню «Максим Козак Залізняк». Максим Козак Залізняк, козак з Запорожжя, як поїхав на Вкраїну, як пишна рожа, зібрав військ сорок тисяч в місті Жаботині, обступили город Умань в обідній годині.
Обступили город Умань, покопали шанці, та вдарили з семи гармат у середу вранці, та вдарили з семи гармат у середу вранці. Накидали за годину панів повні шанці. Отак Максим Залізняк із ланами би, із панами бився, і за те він слави гарної залучився. Лине гомін, лине гомін по степу німому, вертаються козаченьки із бою додому. Зверніть увагу, що шанці – це мається на увазі окопи. Сьогодні таке от сучасне слово є. Теж звернули увагу на те, що автор, а саме народ, із любов'ю і славою описує народного героя. І ми це відчуваємо у порівнянні «Поїхав на Вкраїну, як пишна рожа». Звичайно, козак не міг зібрати сорок тисяч війська. Ми бачимо, що в цьому е, художньому засобі є перебільшення, тобто гіперболізація. А ми знаємо, що народ дуже часто гіперболізує героїв. З якою метою? Та саме так він проявляє до них любов. Адже народ хоче, щоб у нього завжди були якісь захисники, супергерої, наділені надзвичайною силою. І саме тому народ у своїх піснях надає своїм улюбленим героям дуже великої сили або щось, якісь риси у них гіперболізує. Та вдарили з семи гармат у середу вранці, тобто ми можемо зробити навіть висновок, у нас є час подій, що це відбулося в середу. Обступили город Умань і місто Жаботин. Ми можемо знати місце, де відбуваються події, що це місто Жаботин, потім переноситься в город Умань і відбувається бій в обідній годині. Тобто, бачите, знову ж таки, це епічний твір, мається на увазі ознаки епосу, ми знаємо місце, де відбулися події, і можемо приблизно навіть час сказати, коли саме відбувалися події. Ну і Максим Козак Залізняк із панами бився, і зате він слави гарної злучився. В цих рядках ми можемо зробити висновок, що бій завершився перемогою, адже козаки накидали за годину панів повні шанці. Тобто бій тривав годину, і за цю годину козаки перемогли польську шляхту, тобто взяли місто. Звичайно, в цьому ми теж бачимо деяке перебільшення, що свідчить про любов народу до своїх героїв. І знову ж таки ми бачимо поетичний паралелізм, яким так насичені народні пісні. Лине гомін, лине гомін по степу німому, вертаються козаченьки із бою додому. Тобто ось е, явища природи порівнюються, точніше зіставляються із людськими, саме ось із людськими подіями.
Вертаються козаченьки з перемогою додому. Дуже коротко проаналізувала вам цю пісню. Ця пісня належить до тематичної групи циклу гайдамацьких пісень, бо присвячена знаменним подіям, що відбуваються на Україні після Переяславської угоди, остаточного підкорення українським, українців російським самодержавством. Історичні пісні періоду Коліївщини та Гайдамаччини присвячені опису народно-національних повстань, розповіді про реальних історичних осіб, ватажків повстань та їх ворогів. Ця пісня має ритмомело, ритмомелодичну будову, відступ, ем, яка відсутня, в якій відсутня чітка, чіткий поділ на строфи. Ідейне спрямування пісні надає кожному рядку пісні пафосного, святкового звучання. У художній мові твору щедро використані епітети та магічні числа, саме от сорок, таке от магічне число, сім гармат, пізнали, так? Аналізуємо цю пісню за уже зрозумілим і відомим вам зразком. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Рід ліроепос, жанр історична пісня, тема зображення героїчної боротьби гайдамаків під проводом Максима Залізняка проти польської шляхти. Основна думка – уславлення героїчної боротьби гайдамаків проти поневолення. Експозиція «Козак із Запоріжжя виїхав в Україну». Зав'язка «Зібрав війська сорок тисяч в місті Жаботині». Розвиток дії «Обступили город Умань, вдарили з семи гармат у середу вранці». Кульмінація «Накидали за годину панів повні шанці» і розв'язка «Вертаються козаченьки із бою додому». Випишіть, будь ласка, художні засоби. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Перевірте, будь ласка, як же ви виписали художні засоби, чи правильно ви це зробили. Під пильною охороною держави знаходиться дуб Максима Залізняка, який стоїть на його рідній Черкащині. Йому вже понад тисяча сто років. Народ і до сьогодні вшановує своїх героїв. А на сьогодні все. Далі ви працюєте в підручнику, сторінка п'ятнадцята-вісімнадцята. Прочитаєте, законспектуєте. Якщо не встигли, то складете аналіз розглянутих сьогодні творів. І письмове завдання. Порівняйте козацьких ватажків Залізняка і Морозенка. Вкажіть, чим, що в них спільного, а чим же вони відрізняються. Також продовжіть речення. Морозенко – національний герой, тому що. Ось ці дві роботи надішліть, будь ласка, на оцінювання. Також в Google Classroom ви можете в додатках перейти за посиланням і прослухати пісню про Морозенка.
Отже, любіть і вивчайте українську літературу, співайте народні пісні, та й не тільки народні, тому що народна пісня – це духовне обличчя нації. Успіхів вам і до побачення, до зустрічі на наступному уроці!